Всім добрий вечір. Сьогодні я отримала рослини, замовила собі ще гортензії в інтернет-магазині «Яскрава клумба». От мені прийшла така по новій почті посилка з рослинками. У них така, бачите, фірмова запаковка цих рослин. І ось вони приклеюють такий логотип, якби, ну, що це, я так розумію, що це верх. Верх або обережність, щоб обережно не кидати, не кидати. Оце, мабуть, більше всього, що це обережно не кидати. Ну, зараз розпакую цю посилочку. От, подивимося, які рослини прийшли від яскравої клумби. Я замовила собі ще три гортензії. У мене таких сортів ще немає. Ну, от, вирішила їх замовити собі ще трошки. Так. Угу. Тут як одною рукою ж це все роблю. Зараз відкриємо вже. О, так. Відкриваємо. О, так. Ось така упаковка в них. Дивіться. От, які прийшли рослинки мені. Зараз подивимося. Так. Ось така яскрава клумба. Їхній такий листок. Це накладна. Значить, що я тут замовляла собі? Ось дивимося. Little Lime гортензія, Silver Dollar і Тардіва. По одній штучці у горшечках нуль цілих п'ять десятих літра. Так, ну ось дивимося рослинки. От так вони пакують їх. Ага, вони ще там десь прив'язані. Так. Зараз.
О, так, ось така гортензія, дивіться, як запакована в такому стаканчику, з такими довгими пагонами. От. Ну і там вона, мабуть, прив'язана. Да, там вона прив'язана. Так, це одна. Так, друга. Зараз дістану другу. Вони защіплені, щоб вони у цьому ящичку. Так, ось така друга гортензія. Я їх відкрию потім повністю. Показую ось така гортензія, теж в такому бумажняному стаканчику, так би мовити, такий. Так. І третя. Ось, ось така третя. Так, зараз розріжемо кожен стаканчик, подивимося, як вони пакують. Ну, рослинки гарненькі. Прибираю ящик. Рослини гарні в них, я б так би мовила, сказала. Зараз розріжу. Отак от. Ну, ви ж розумієте, одною рукою. То, звичайно, що незручно, в одній телефон, в другій оця розпаковка. Так. Так. Ось така гортензійка. Тут так присіпнуто, щоб не випадала земля. О, так. Ось гортензія волосиста Little Lime. От така вона. Такого вигляду має. Так, Little Lime. Слідуюча. Більшенькі пагони ось.
Так. І взагалі така гарненька. Ось яка вона. Теж тут так, бачите, резиночками прижато. Упаковочка гарна в них. Я вже не перший раз в них замовляю гортензії. От дивіться, отак от. От. Це тардіва. Гортензія тардіва. Дивіться, які гарні пагони в неї. Ну, я посажу на слідуючий рік. Звичайно, я її сформую якби по-своєму. Це така тардіва. Бачите, які рослинки гарненькі. У них там е, свій розплідник. Розплідник гортензій. Так що е, в розпліднику, я думаю, що рослини будуть непогані, доглянуті. Так, і остання гортензія. Так. Обріжемо, щоб було краще достати її. Так, ось остання. Теж так прижатенько тут резиночками, кульочок, все в них своїми логотипами такими, і на кульочках написано. От, дивіться, яка ця гортензія. Це у мене Сільвер Долар. От, Сільвер Долар така прийшла. Бачите? Ну, я би сказала, гарні, гарні рослинки.
Так, дві і третя. От. Ось такі три рослини я сьогодні отримала від інтернет-магазину. Дякую їм, мені рослинки подобаються. Три гортензії, значить, поповнять мою колекцію, якби. Ну, я подумаю, де їх посадити. І тоді буду знімати відео, покажу вам, де я їх посажу. Дякую всім за увагу, гарного вечора!